Вітаю вас, любі підписники! Сьогодні у нас восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відлига, і я спробую пошукати зимові гриби на болотах. Було в мене відео передноворічне, зняте в цих місцинках. Тут є торфяні озера, багато верби, всілякої лози, взагалі листяних пород. От. Е, на жаль, криги нема, та на рибалочку зимову не підеш наразі повноцінну. Зато можна пошукати хороші грибочки. Місцевість цікава, тиха. Скажімо так, схожа на такий дикий куточок природи, де можна відпочити душою, подумати про щось своє і позбирати гливу чи фламуліну. От така от, дивіться. Цікава місцевість, і таких багато тут канавок, болотець, ну є й великі ставочки. Тож похожу, пошукаю, можливо, порадую вас цікавими знахідками. От. Да й просто побуду в гармонії з природою. Підписуйтесь. Так, подивимося тут, що в нас є. Пеньок такий старий, непоганий. Думаю, обійду, заціню. Хе, знайшов гливу з палець. Воно, бачите, в центрі кадру таке мале сидить. Воно. Це така глива виросла. Не знаю чому, тому що дійсно і вологи їм вистачає, і дійсно відлига, немає морозу такого. От. Ну, можливо, пеньок просто вже старий, і він, скажімо так, вже своє віджив і не зовсім підходить для нормального росту гриба. Ну нічого, підемо шукати інший пеньок. Пеньків тут багато гарних. І пеньків, і колоди взагалі всілякої старої деревини, яку полюбляють ці грибочки. Да я ж кажу, в цілому вони потроху відходять. Все одно, хоча і якби клімат специфічний, все якось змістилося в часі, все одно є якісь певні природні закони, і вічно вона тривати, мабуть, не може. От бачите, залишки криги трошки є ще в канавці. А отак на великій вже водоймі, на озерці, то криги фактично нема. Хіба що дуже локально.
Так що такий похід. Я сьогодні знову, до речі, сам, ну так день випав. Вчора працював, сьогодні один вихідний, сидів собі вдома, думаю, ні, поїду, тягне на повітря, тягне побути в таких місцях класних. Ну, добиратися на велику дещо далекувато, але воно, в принципі, теж в радість, тому що і для здоров'я корисно, і ногами трохи покрутити, туди-сюди, дай доїхав. Ну, ходімо далі. Воно десь там велик мій стоїть. Так, коротше, що ми тут маємо? Ось була місцина з купою старих фламулін гігантських. Взагалі таких шлапаків величезних. Я таких великих в житті не бачив. Ну вони, звісно, вже старенькі, перерощі і так далі. І от теж оця сімейка далі продовжується. Що цікаво, ну я того разу взагалі, коли тут був, це було дев'ять діб назад десь, отут росла маленька фламуліна. І одні обрізки залишилися. Бачите? Тобто, навіть всі чагарники хтось таки дійшов, заліз і знайшов гриба. Дивовижно, скільки проїхав, був впевнений, що тут зберу її, а вона зрізана. І ось тільки збоку на цьому дереві ось маленькі плодові тіла формуються нові. Ось їх видно. Так, ну нічого, значить буду шукати далі інше, тому що, ну і так буває. Ну тут дійсно такі, знаєте, вже, ну, не, скажімо, не попсове місце, тому що сюди залізти треба. Бачите, який чагарник тут? Так, окей, мотивація є, ходімо далі. Шукати наші зимові грибочки. Так, ось один із більших ставочків. Хочу тут подосліджувати колоди. Є тут такі повалені колоди непогані, друзі. Ну, а ця дуже перспективна, вона така досить свіжа, ще можна сказати.
Я її собі відмічу, цю колоду. Тут гриб буде. А чого буде, я вам скажу, тому що тут ось збоку, я бачу, є малесенька глива. Ось вона починає лізти. Якщо, якщо вона тут нормально оселилася, прожилася і паразитує на цьому пеньочку, то, ймовірно, з часом її тут стане більше. Отакі діла. Тільки що, поки що побачив велосипедиста з вудками, такий приємний, хороший дядько позитивний, дядь Вітя. Познайомилися з ними. Ну, кажу, може ще побачимося якось, бо я тут теж буває карасиків ловлю по цим ставкам. Класна людина. Каже, дійсно, а чого дома це сидіти, якщо випав час, то взяла людина велик, взяла вудки, взяв мотиля і пішов собі. Так що пішов дядь Вітя на сусідній ставочок пробувати карася ловити. А я ось хожу, шукаю перспективні пеньки для зимових грибочків. Ну, часом, друзі, я вам скажу так, коли в мене з'явиться змога більш, скажімо, адекватно пересуватися, от, і, можливо, доступ до більшої кількості водойм, яких я знаю, я знаю їх досить багато, я, звісно, почну наповнювати плейлісти про риболовлю. Тому що теж все життя цим захоплююся, ну, теж які є свої фішки цікаві. От, багато було різного побачено, зловлено. От, тому рибів теж для вас зніматиму з радістю. От, ну, а поки, а поки пішли далі. Побачимо, що тут у нас за місцина. Уявіть, які хащаки, друзі, а це клас. А це хто любить отаке, о, тут можна гуляти.
Як каже мій друг та однодумець Сергійко з каналу «Наш сезон», екстремальна грибалка. Це, коротше, тут одна колода була, я її пам'ятаю. Там на ній купа трутовика. І поруч іще дерево ось тут. Отаке. Нової гливи немає, на жаль, на ньому. Теж трутовики. Є трошки фламуліни непоганої тут. Можна пошаритися, позбирати. Ну то так вона не, скажімо, не масова. По два, п'ять, три грибочки такі кубки. Ось такі фламулінки, дивіться, хороші. Досить якісні грибочки такі. От. Так що попасуся, позбираю фламуліну. Будемо бачити, що далі. Цікавий похід, він такий розвідувальний у мене вийшов, тому що я багато обдивився того, чого не знав в цих місцях. І ще собі там відмітив, як то кажуть, на перспективу класні місцини. Тож обов'язково буду сюди періодично повертатися і, можливо, теж радуватиму вас цікавим контентом, <clears throat> якимись гарними знахідками. Ось іще дерево цікаве. Вон трохи гливи є. Така вона, ну, не молода вже, але, в принципі, підійде. От. Ну так от, в цій місцині наразі я не бачу такого масового плодоношення, воно локальне і гриби не побагато ростуть. Та ж фламуліна там п'ять, сім, три, глива те саме, чотири, п'ять там грибочків, три. От. Ну так потрошку, потрошку вони збираються. Бо бува, придеш, коржа знайшов одного там кілька кілограм, закинув собі і пішов. А це такі трудові, все-таки якісь є певний у них іще таймінг по плодоношенню. І залежить цей таймінг не тільки від виду, а в принципі, мабуть, і від самої локації і її специфіки. От. Тому я щиро радію, що знахідки все-таки є, і це мотивує. Хоча, звісно, до цього врожаї були дещо більші, але ж і раніше було. Вже ж все-таки як не крути січень місяць. От, така інформація, любі друзі.
Друзі, пам'ятаєте, я вам казав, що познайомився з, з хорошою, приємною людиною Віктором, рибалкою і грибником. А це я лажу по чигирям, шукаю гриби, і знов дядь Вітя йде. Привітайтесь, дядь Вітя. О, так що бачите, в лісі можна не тільки зарядитися здоров'ям, добрими емоціями, пошукати гриби, а на ставках половити рибу, а можна зустріти ще хороших людей та однодумців. Так що вибирайтеся на природу, от, і хай все у всіх буде добре. Ну що, я піду далі, ще пошукаю трошки, як ми бачимо, гриба небагато, він трудовий, але від того не менш цікаво. Так що пішов я далі. А ось мені попався дуже достойний фламуліновий такий букетик. Ух, які вони класні. Мощний гриб, отакий. Дивіться, які. Отак біля ставочка одного із них. Ці грибочки я заберу додому і посмажу. Класна знахідка. Там іще одне деревце, подивлюся зараз під кінець походу. Можливо, там теж буде трошки фламуліни. От. В торбинку і додому. Чудовий похід. До речі, я зустрів ще одного товариша свого хорошого, любителя природи. Поспілкувалися трошки. От він якраз з собакою тут гуляв біля ставка. То так, віримо в краще. Всі маємо певні позитивні сподівання на зміни в цьому році, двадцять п'ятому. От. Також я, як завжди, хочу передати вітання своїм друзям Олі Пацаул, Мілі Новак, каналу Грибний День, каналу Mushroomland і пані Вікторії, своєму однодумцю товаришу Сергійку з каналу Наш Сезон. От, і всім хорошим, добрим людям, які захоплюються світом природи і бережно до нього відносяться. Не забувайте підписатися на канал, залишити вподобайку. От, у мене є мрія цей канал розвити і робити добрі справи. От, тому, тому дякую вам за те, що дивитеся ці сюжети. Так, а оце ставочок. Покажу вам трошки. Тут є глибокі місця класні, тут є непогана риба. Якось, якось зберуся з силами і знову сюди поїду.
І ось так в сьогоднішньому поході <laughs> вдалося відшукати нові фламулінові місця. Я обходив старенькі локації, які знав, обходив знайомі пеньки, пошукав в нових місцях, побачив трохи гливи, от, трошки фламуліни поштучні. І от під кінець я знайшов місцину, де такі фламуліни вже вдосталь. То в попередньому фрагменті я вам показав ту купку гарненьку таку родинку. І ось я поруч почав шукати, і дивіться, і тут пішло діло. І всі вони дуже великі, класні і не старі. Подивіться, якої якості кльові. Ось. Так що, друзі, якщо потрудитися, діло буде. Ну, що ще сказати? Значить, буду збирати їх собі далі тут. А з вами буду прощатися. І, як завжди, всім подяка. Побачимося у нових сюжетах. І, думаю, зовсім скоро.